Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу і знову з поліцейськими поганяємось. Давайте ще цю виберемо. Також відрив від поліції. Поїхали!
Okay, all districts, we got a vehicle attempting to evade police. Be advised that driver is really moving us over to Channel three.
Так, панове поліцейські, до мене.
Uh, vehicle's an orange Corvette.
Ось так, покрутимось на місці. Ось так вам. Так, мене оточили. Мене справді оточили. Так, мене вийшло по-тихому
Copy units, listen up. Uh, that vehicle was last reported, uh, on Canyon Highway.
втекти якось ди- якимсь дивом.
Supervisor saying he wants a quadrant for the suspect's last known direction of travel.
Відірватися.
Suspect still considered code six.
Так.
Keep your eyes open.
Ну, прискоримося, щоб мене не наздогнали.
ten four dispatch, request air support.
Тепер ми скинули швидкість.
If we don't get air, we're definitely gonna lose this guy.
Тільки там поліцейський щось
six eight, I just saw a possible match for a guy uh, exiting a parkade at high speed.
вдалечині. Все, втекли.
Going code three.
О. Знижки. Це мене ще більше тішить.
K five one now.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!